Виконавчий комітет оголосив початок традиційного двомісячнику з благоустрою.
Є якісь
За цей час комунальні служби мають привести місто до ладу. Після тривалих морозів та снігопадів у комунальників буде багато роботи.
Під час двомісячника будуть упорядковані кладовища, будуть за потребою відремонтовані братські могили, пам'ятники. Зараз вже практично закінчено обрізання сухих дерев, зараз продовжується вивезення їх з вулиць нашого міста. Будуть упорядковані, значить, пішохідні переходи.
Також планується прибрати стихійні сміттєзвалища, що з'являються кожної весни. Чимало уваги потребують і вулиці міста. Кількість ям на деяких дорогах змушує водіїв шукати об'їзні шляхи. Також комунальники обіцяють ушляхетнити і прибудинкові території багатоповерхівок, а саме відремонтувати старі та встановити нові дитячі майданчики.
Значить, буде встановлено два дитячих майданчики по вулиці Шевченка, 6 і по вулиці Лютневій, 10.
Ще одне актуальне питання – озеленення міста. Нещодавно представники управління освіти запропонували провести акцію для молоді «Посади дерево», за умовами якої кожен випускний клас має залишити в місті згадку про шкільні роки.
І таке інше. Значить, я думаю, що ми в цьому розмістити по всьому місту. Значить,
Визначились із місцем проведення акції.
Якщо всі зараз так уявляють місце, це церква Борисоглібська, і там, де пам'ятник Шевченка, за пам'ятником Шевченка, там сьогодні в нас вільна земельна ділянка. І ми там зробимо ще один сквер, і там можна якраз буде висадити, оте, що пропозиція була батьків і управління освіти, від кожного класу по одному дереву.
Землю церкви большое земельная память. Там такая парковая зона интересно получится.
Також в місті знов буде проведений конкурс на кращий благоустрій вулиці, двору або садиби. На переможців, як і раніше, чекають призи. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».